Мишко Макаров уже відомий глядачам шоу «Україна має талант». У другому та четвертому сезонах їхній із другом Віктором Зубом танцювальний дует «Велика різниця» запам'ятався професійним виконанням і морем позитиву. Хлопці здобули визнання чотирьох суддів, глядачів та потрапили у п'ятдесятку кращих. На «Танцюють всі» Мишко вже вдруге. Минулого сезону він також увійшов у сотню кращих. П'ятий сезон тільки почався, проте танцюрист уже встиг про себе яскраво заявити.
Подготовил сольник, долго его готовил, но всем понравилось, Раду Поклитару понравилось, Яме понравилось, в общем, всем судьям понравилось, ничего плохого не сказали. Сказали: вот молодец, давай, в общем, к нам в сотню. В общем, я обрадовался, на радостях выбежал, всех обнимал. <laughs>
Хлопець говорить, що головним завданням на кастингу було не підвести тренера Владислава Гречку, людину, яка вклала в нього знання та вміння, одного з кращих в Україні фахівців з папінгу. Це такий сучасний танцювальний підстиль хіп-хопу. Влад Гречка має звання студента року та титул чемпіона світу зі ще одного підвиду хіп-хопу електрик бугало. Його харизматичного папера запрошують судити змагання та проводити майстер-класи. Проте найбільшим своїм успіхом Влад вважає інше.
Миша быстро учится. Пик успеха для меня — это то, что, ну, мой ученик попадет в двадцатку. А, ну, я уже буду хорошим тренером. Поэтому я считаю, что это лучше, чем самому там оказаться.
Тож уболіватимемо за нашу талановиту молодь, за Михайла Макарова, зокрема, і чекатимемо на їх успіхи у прямих ефірах.